Так, ще хочу зачитати листа від мого. Я мав його трохи скорше зачитати, але я його щось пропустив. Це, е, це пише нам е, Марія Рижевська, це сестра отця Мирона. Е, Вона проживає в Бучачі і пише, що безмежно вдячна вам, отче Василю, за науку і проповіді, і волонтерську працю. А я хочу, дорогенька пані Марія, подякувати вам і вашому братові, отцю Мирону. Він, знаєте, в Америці, і я з братом його тут, ми вже здзвонювалися. Я, я чую, знаєш, такий голос, я думаю, ну, дуже подібний. Так що я всіх вас вітаю, дай вам Боже здоров'я за те, що ви є. От недавно ми знову отримали посилку від отця Мирона. Ну, це, це сестра прислала, так?
Ні, одну.
Одну сестра, а одну, одна прийшла нам через оцю службу міст. І ми отримали ці взуття, і я, я дуже вдячний і отцю Мирону, і сестрі. Пані Марія, дякую вам щиро. Нехай Господь Бог вас благословить. Ви чудесні люди. Ми з отцем Мироном <clears throat> списуємося, зв'язуємося, дзвонюємося. Я просто пишаюся, знаєте, нашими такими чудесними українцями. Най Бог всіх вас благословить, всю вашу родину, ви чудесні, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, що я ще хотів сказати? Питання ви пишете дуже гарні. Питання я буду відповідати тепер вже окремо. Навіть сьогодні, якщо ми вспіємо, то вже сьогодні десь під вечір вийде вже відповідь на питання. Дуже багато питань, питання різні. Я на які зможу відповісти, відповім, на які не зможу. Ну, не зможу не з того, що я якийсь тупачі, так? А через те, що є речі, які є не моя компетенція, і я про то говорити не буду. Так що, е, якщо пишете мені запитання, давайте так орієнтуватися, що вони стосувалися нашого духовного життя. Не треба мені писати політичні, е, політичні запитання. Маєте на то політиків, займайтеся, читайте, шукайте. Я буду відповідати на питання ті, що стосуються церкви, церковного життя, нашого християнського життя і про місце християнина в соціумі, в суспільстві. Так? Як реагувати, на що реагувати. Оце так, це питання стосується священника. А решту питання, розумієте, то вже собі. Навіть мені то не пишіть, бо <clears throat> пишуть часом вже такі, знаєте, речі.
Чуть не з котрої сторони наступати. Це до військових, то до тих. Я не буду то вмішувати, хоч я і працюю з військовими, але я працюю з ними в духовному плані. Так? Ми займаємося з військовими по реабілітації, там, що психологічні якісь там є проблеми. Ми говоримо про Євангеліє, ми говоримо про Бога. Ось, так що військовий капелан на то і є, щоб, щоб біля, біля воїна був присутній, щоб було присутнє Слово Боже. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Все сказав, зараз буде це зараз служба заказна, зараз буде служитися парастас за померлих. Так же само всі, хто дав на сорокоусти, я вам дякую за вашу пожертву. В сорокоусти читаємо в середу, п'ятницю. Всіх, хто приходить на трансляцію у чаті, можете писати намірення своє, за кого ви хочете молитися, в якому наміренні. Ті, хто нас дивляться в записі, пишете побажання, намірення, пишете в коментарях. Е- і ще, що я хотів сказати, ми тут недавно вияснили з одною нашою онлайн-парафіянкою, вона каже, ну чого ви мене не читаєте? Я вам пишу та й пишу, а ви мене не читаєте, і за здоров'я хочу би там, то і за день з днем народження, щоб привітали. Я пишу, пишу, ви мене не замічаєте. Я кажу, ну та де ви пишете, розкажіть. Ну та як де? Та в коментарях. Я думаю, ну на маєш тобі. Тобто в коментарях не треба писати, ну писати ви собі там можете, але в коментарях це ви пишете як, ну, подивився службу Божу, свою думку написав, е, долучився до намірення, ще щось. А якщо ви хочете, ну, до мене звернутися, то є на то, в описі тут є Viber, номер телефону Viber, і туди пишете мені. Там, прошу помолитися за того, за, за много літа, за того день народження у того. <clears throat> І ще хочу сказати про день народження, привітання. Напишіть, кого вітати, а ті тексти, які ви пишете, я читати не буду. Отак, як ви там пишете. Що Матір Божа благословляє, Ісусик обнімає, ангелики летять там і так далі. Я тут співати читати не буду. Пишете мені ім'я, скільки років, хочу привітати, ось вам пожертва, ось вам вітання, все. Не треба це і все. Бо я кажу, щоб ми не перетворилися у таку, знаєте, як хтось називає, даруємо пісню, чи як.
Дякую щиро всім, хто молиться зі мною, щиро дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог приймає. Мені дуже є приємно, знаєте, що люди пишуть, ці дивляться на Парастас, ці пишуть на, на, на З С У пожертви, знаєте, що присилають. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Може бути зараз, зараз може бути, що Приватбанк не буде приймати, не буде приймати, бо вони мене обмежили ліміт по перечисленню коштів. Не, не по сумі, а по кількості, так? Що кількість, якщо більше як сто е, переводів, а ми, крім того, що ви пишете нам на сорокусти, ми теж багато е, пересилаємо в волонтерських справах, так? Ми приїжджаємо там, форму купляємо, то туди ми перечисляємо гроші. Там купляємо плащі антидронові, теж перечисляємо з одного рахунку на другий рахунок. І банк моніторить це все і бачить такі движення, і він, відповідно, мене обмежує, так? І якщо, і якщо буде обмеження, по, що банк не буде приймати, там є інші рахунки Монобанку і А-банку. Якщо, наприклад, пожертва не буде проходити, то тоді берете другий рахунок. Вони там можуть брати комісію чи ще щось. Не переживайте тим. Діло тому саме головне, щоб ми взяли участь в пожертві. Все. Скільки воно там зніме, тим не переживайте. Дайте банкам теж трохи заробити. Вони нам роблять сервіс, а ми їм відповідно частину е, долю віддаємо. Бо, знаєте, якби не банки, е, я не знаю, якби, <laughs> якби ми вирішували всі ці питання, так, фінансові. Так що не шкодуйте гроші на банківські проценти. Це є зручно, це є безпечно і дякуємо їм за працю.